Тебе вени легко знайдуть. В нього вени трошки гірше будуть шукати. Буде ще більший дядько, в нього ще важче буде знайти. Відповідно, якщо ти не бачиш тут вени, тебе цікавить тільки сам факт наявності вен, де ти їх знайдеш без різниці. Повертаєш руку. Тут зазвичай вени видно добре всіх, але тут досить важко попасти. Не бачиш тут, знімаєш взуття, на ногах теж здоровенні, як ясь. Катетери мають оці, бачиш, оці такі лапки. Ці вушка, лапки, крильця, тому і називають. Ні, це не метелики, це чуть інше. Ну, ці крильця.
Угу.
Ти береш за них великими пальцями, цими першими великими пальцями. І вказівним, боже, великими вказівними пальцями. Так. Ось. І ти
У мене кілька смужок по 2 сантиметри 3.
цю руку, якою ти будеш проводити ін'єкцію, ти її фіксуєш на руці пораненого, ну, або пацієнта, для того, щоб вона не гуляла отак. Бо якщо вона тебе буде гуляти, ти в вену не попадеш. Тобі деколи навіть і воно і треба голкою, треба буде вену профіксувати для того, щоб її проколоти. Ось. Береш. Ну, ти вибираєш собі вену, яку ти будеш колоти. Можеш пальцем порухати. Ось. Я зараз вводити не буду, я тобі просто показую. І не паралельно, не зовсім паралельно до поверхні шкіри. Тут дивись, який тут кут між шкірою і голкою. Градусів 15 орієнтовно.
Да, невеликий.
Так, 15, там орієнтовно 15 градусів, ти ставиш, робиш такий кут і починаєш вводити голку. Голку ти вводиш у проекції вени. Бачиш, вена отак іде, ми її бачимо.
Угу. Бачу, да.
Ми в проекції вени вводимо голку. І ти, коли проходиш шкіру, ти відчуваєш опір якийсь. Ну, очевидно, там є шкіра, там є підшкірна клітковина жирова, там є якийсь кусочок м'яза. Ось тільки як ти попадеш в вену, пройдеш стінку вени, ти відчуєш провал. Тобто спочатку опір-опір, а потім бац, провал. Ти провалився. У мене на увазі голка, тобто в тебе вже немає опору руху цій голці, це значить, що ти вже в вені. Ось. І далі, після цього, коли ти в вені, чому воно називається катетер? Тому що є провідник, оця голка, яка навколо такою муфтою оточена. Оця муфта – це є катетер. Ти коли відчув провал, трошки пройшов і далі робиш наступний рух. Катетер запихаєш в вену, а голку витягуєш.
Угу.
Ось, і все.
Да, головне тримати сам катетер, щоб воно не поповзло разом.
Та тут тримаю, голку дістаю.
Так. Тобто оці ті лапки, вушка, крильця, ти за них фіксуєш, а голку витягуєш.
Угу.
Ось, дивіться.
Система у нас складається з такого контейнера з голкою, трубки, фіксатора. Оце, ну, за допомогою нього ми будемо регулювати швидкість капання. Тому ми його завжди рекомендую підтягувати максимально високо. Ось. І кінця, який входить або в катетер, або в голку від шприца. З тим я розкажу, як працювати. Катетор має такий стилет. Це просто нові системи. Старі системи цього стилету не мали. Я треба було окремо підключати, ну але це вже таке, це стара історія. Якщо вдруг десь знайдете, я покажу, як підключати. Ось, оцей стилет, він входить в банку з розчином. Перекриваємо максимально тік рідини. Просто опускаємо нижче оцей фіксатор, оце колесо, яке гуляє. Якщо чим нижче воно опускається, тим більше воно прикриває рух рідини по цій трубці.
Менше потік.
Так, тобто ми її повністю перекриваємо. І дивіться, контейнер у нас він старі були щільні пластикові або взагалі скляні могли бути. Ось. Тут у нас він пластиковий такий, що бачите, він гнеться. Давайте зараз покажу. Більше отвір, бачите? Ну, більше оцей площина. Сюди ми будемо запихати оцей стилет. Угу. Не так просто.
Чекай, оце велике, напевно.
О, все, пройшло.
Воно там якось фіксується чи.
Та резинка, там резинка є.
Угу.
Ось. Нічого нікуди не тече, але перед тим, як пропускати систему по цьому, точніше розчин по системі, нам потрібно в цей контейнер набрати рідини, він у нас буде оцей контейнер працювати як буфером, для того, щоб не пропустити повітря. Що ми робимо? Перекрити, пам'ятаєте? Натискаємо, відпускаємо, натискаємо, відпускаємо. Все, в контейнері є розчин. Ось, якщо, звичайно, в будь-якому випадку у нас тут будуть потрапляти бульбашки повітря. Якщо б у нас не було цього буферу, це б повітря пішло собі далі по системі, ну і відповідно в кровоносну систему. А тут, якщо буде повітря, воно залишиться зверху, рідина залишиться знизу, і все чудово.
Ага.
Так, далі нам треба перед тим, як підключати, пропустити от, супер, рідину, точніше розчин по всій системі і контролювати, щоб тут не було бульбашок.
Дай потримай. І пішло воно по трубці.
Контролювати бульбашки знаєте як?
Бачили, як бульбашки пройшли тут чи ні? По цьому. Ну, їх видно, тобто бульбашки повітря будуть проходити по цьому, по трубці, і ви будете контролювати, чи вони всі вийшли, чи не вийшли. Випускаєте всі бульбашки повітря і тільки після цього можете під'єднувати систему до катетора. Ще один момент. Для того, щоб капало, коли воно буде поступово рівень рідини буде опускатись, тут буде створюватись негативний тиск, який не буде давати далі проходити рідині по системі. Бачите? Червона заглушка. Ми відкриваємо. Сюди буде поступати повітря, яке буде вирівнювати тиск в банці. І, відповідно, буде у нас постійно капати.
А, і тоді не треба якийсь шприц вставляти, типу, що.
Так, це в старих є додатковий шприц. Наступний момент, якщо нам потрібно, крім цього розчину, якому ми капаємо, зараз от терміново треба ввести там 2 мл дексаметазону. Ми ж не будемо туди вводити, нам не треба підключатись в іншу вену, шукати, то що на протилежній руці, якщо у нас вже є підключена система в вену. Відповідно, тут ми, воно би мало якось відкручуватись,
Ну, просто протикається, напевно, всередину.
або протикається голкою. Тобто ви набираєте в шприц препарат, який вам потрібен, сюди втикаєте і вводите.
Це рахується як болісно, чи що?
Відповідно, це болісно так, це називається болісно.
То воно рахується. Тоже? От ми можемо самий катетор сюди ставити шприц, а можемо сюди, так?
Так. Можемо сюди. Так. Ось. І другий варіант, якщо нам треба, наприклад, зробити розчин, тобто, щоб тут падав, кажу, падав, щоб для того, щоб у нас не капав не просто натрій хлору, наприклад, натрій хлор з транексамовою кислотою. Ось. Тобто тут має бути розчин, у нас, власне, цих 2 мг транексамової кислоти ми маємо викопати в 250 мл натрій хлора. Відповідно, ми можемо теж вводити декількома методами. Або шприц набираєте транексамову кислоту, сусідня дирка, бачите? Сюди вводите і запускаєте рідину туди. Все. І у нас виходить розчин.
Да, вот така поїбла.
Цього не було.
Ух ты.
Оп!
Прикольно.
Все, розслаб ручку. Угу.
Качай, качай. Венку.
Вот.
Сейчас она сама накачается.
Подкачали, подивилися, попробували. Да? От в цю вену ми будемо попадати. О.
Пизда, така вена, що її аж на відео видно.
Да, і в неї можна в дартс, короче.
Ти ж тренував.
Кидати. Вот. І відповідно. Вот, тут все продезінфицировали, це просто навчально.
Спиртиком.
Я тобі зараз колоть не буду, просто показую.
От. Кришечку, цю насадочку витягнули. І це поставили сюди. О, все. Відповідно. Тримаємо оцей, щоб кровішка не капала.
Не хлестало.
От. Під кутом запульнули. От. Цією рукою проділи, просунули туди її. Да? От. Дальше. Розщібнули. І цією ж рукою ми тримаємо венку. Голочку знімаємо. От. І капельницю прикручуємо. Згадали, да?
Либо пимпочку.
Радіальним розширенням. Як нам пляшки сюди? Нацелились, розтянули кожу.
Все. А все він діє, все він робить. Такою веною, коротше, блін.
Вот. Опуститься. Ще трохи пройти. Кровь есть. Досылаем до конца. Яйца. Открываем. Зажимаем.
Повари свідомість не втрачає поки.
Подай тобі.
Ага, ты хочешь сразу вводить? Ну давай.
Так, добре.
Так там можно без фанатизма.
Тихо.
Тримай, тримай, тримай. Тепер скотчиком пофігач.
Пока держим. Скотч.
Аккуратно в иглу не врежьтесь.
Все, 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 пускай.
Нормально? Давай. Добре, давай. Так, і дивись, щоб в нього тут не капало, нічого не дулося. Нормально, не болить нічого?
Не. Что?
Що там апостол Петр щось буде.
Что, ему струйно или капельно?
Еще пока не увидел его.
Що? Ти йому Ні, ну ти йому постепенно, не треба йому так швидко.
Струйно или капельно?
Плавненько, потихеньку. Потихеньку. Навіть може ще повільніше. Ще повільніше. Ще, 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 ще. Нормально все?
О, понеслась.
Не болить?
Балдею.
Ще?
Відходить.
Апостол Петр, якщо буде проходити, зразу кажи.
Я крикну, да.
Все?
Все.
Запаковал?
Все, перекидай.
Голос.
Ага.
Невеличке пішло, да? Ну, тут таке, коротше.
Не страшно, да?
Ти, в принципі, зараз можеш. Я потримаю катетор.
Я можу витащити.
Да, і просто злити. Да, тут, типу, до речі, треба мати підігрівачі в ідеалі. Все, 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 трохи так.
Нічого страшного.
О, щось ми тебе протрем.
От у нас і кульочок якраз ми витащили.
Все, гуп.
Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.